Стройка, день сто сімдесятий. Ну що ж, шановні, я вирішив перезняти вчорашню сто сімдесяту стройку по двом причинам. Перша причина – в мене збилася нумерація. А друга причина – вчора вже було досить пізно, темно і не все ми побачили, а те, що бачили, бачили не так гарно, як можна вдень це побачити. І так, вчорашня стройка виникла по причині тій, що мені приїхали встановлювати підвіконники на балкони. Почнемо з лоджії. Лоджію, до речі, я вже підготував, прогрунтував, змочив до вкладання плитки. Сьогодні будемо рухатися по тій справі. Сьогодні я планую вложити чотири ряди. Далі, тепер по підвіконничках наших. Ось цей підвіконничок. Тут стояв бляшаний відлив, оскільки лоджія не була закрита, я вирішив його поміняти на плюс-мінус непоганий підвіконник. Не скажу, що він якийсь хороший, не скажу, що він поганий. Звичайний пластиковий П В Х підвіконник. У нас він тут не заходить всередину. Та й нема потреби тут щось робити. Тут у нас такий фасад, все неакуратно доволі. Але це всього-навсього балкони, тому ставимо так і не звертаємо на це увагу. Основні підвіконники, які я замовляв, це в нас лоджія і балкон. На лоджії він виглядає так. Він у нас без з'єднань, три метри з чимось, я точно не пам'ятаю. Він у нас заходить тут в стіну і до кінця, до кінця, до кінця. З протилежної частини точно так само він заходить в стіну. Знизу в нас тут такі непогані щілини. Це все ми будемо закидувати ротбандом, потім шпаклювати, так як тут. Ну і далі по стандартному. Погрунтуємо і покрасимо. Пінку зайву зріжемо, все в нас буде гарно. Єдиний нюанс, який я скажу зразу, ці заокруглення мені геть не подобається. Мені подобається підвіконня з прямими кутами. Бо це заокруглення глибиною наш підвіконник десять сантиметрів, а заокруглення з'їдає плюс-мінус півтори сантиметри корисної площі. Тобто з прямокутним підвіконником ми би спокійно сюди поставили чашечку з кавою і милувалися нашим під'їздом, нашим двором, нашим ранком і тому подібне. А так, тут вже під питанням чашка буде стояти, але треба дивитися за тим. Менше з тим, відхилились від теми, йдемо тепер на балкон.
Йдемо на балкон. На балконі у нас там ситуація чуть складніша. На балконі у нас підвіконня П-подібне, оскільки наш балкон також П-подібний. Ось так виглядає підвіконня на балконі. Це кутове з'єднання, яке мені геть не до вподоби. Я думаю, з прямокутним підвіконником було б гарніше. Ну, нічого тут страшного, це все тільки балкон і це все тільки декоративна річ, як на мене. Вона просто є для того, щоб закрити знизу оце все, щоб не виводити прямих кутів, прямі стіни і тому подібне. Можна було б це все залишками плитки обложити, але немає я бажання з тим бавитися і немає, в принципі, потреби в тому. Ось так у нас заходить закінчення в стіну. Тут із закінченням получилось зробити. Це все ми також зріжемо, ротбандом зашпаклюємо і на тому все. На тому ми не будемо шпаклювати. Отака поверхня, як у нас є. Ротбанд плюс-мінус дасть схожу поверхню, якщо глянути сюди. І ми це все покрасимо і все у нас буде нормально. Повторюю ще раз, це всього-навсього балкон. Ось так у нас виглядає підвіконня. На рівень не зважайте, це мій рівень. Так він показує. Тут ніхто не старався виставити рівень по підвіконню. Тут старалися закрити щілини, щоб не було щілин. Правда, не всюди це вийшло. Точно так само тут знизу щілини, які ми будемо закидувати ротбандом. Ну, я думаю, кілограм десять ротбанда точно піде на це все. Нічого страшного в цьому немає, це не перший раз. Так що рухаємося далі і не зупиняємося на дрібничках. Так заходить ця сторона права в стінку. Також ми це все зріжемо і це все замажемо. Все в нас буде гарно і акуратно. Якісь нерівності ми перетягнемо акриловим герметиком і це все покрасимо. Так що плюс-мінус ось такий у нас результат. Але основна стройка у нас вчора заключалась в тому, що я доложив плитку на балконі. Починаючи з ось цього ряду, я вчора це все доложив. Перед тим я вирізав оці всі частини поріжка. Мені ось ця плитка попередня трісла отак. Я різав спочатку звідси і мені просто пішла тріщина. Навіть я до кінця не дорізав. Ну, але з другої спроби все пішло нормально, плитки мені вистачає, навіть плюс-мінус ящик лишиться.
Так що все гарненько виходить. Вирізав я спочатку ці частини, оцю частину і ось цю частину я взяв з залишків з кухні і собі підрізав так, як мені потрібно. Ось цю частину я взагалі не чіпав. Вона підійшла, підійшла сюди плюс-мінус майже так, як мені потрібно. Тому тут такі перепади по щілинах, вибачайте, заговорююся. По рівню у нас тут плюс-мінус непогано, не ідеально, але якихось страшних завалів у нас тут нема. І по плоскості також. Так, у нас стоїть рівень. Якщо ми сюди заїдемо, у нас тут так рівень. Так у нас він показує поздовжно по плитці. Ну, скажу зразу, я вже це говорив, на такій плитці ловити рівень досить важко. Бо, та й тут ще й напливи клею. Бо плитка фактурна і може бути тут просто банально горбик якийсь. І все. І у нас вже рівень буде показувати космос. Не зовсім космос, але плюс-мінус він повинен бути в районі відміток. Ну і відповідно виставляти не просто таку плитку. По тій же ж причині. Через фактурну. Тому якщо ставимо рівень на таку плитку, потрібно його ставити в декількох місцях, а не просто один раз поставив і все. Його потрібно постійно переміщати, щоб бачити повністю по всій плитці результати. Ну і шви плюс-мінус також десь трішечки роз'їхалися, десь вони такі, як мають бути. Ну, нічого страшного в тому не бачу. Це просто балкон. Ніхто навіть на то ніколи уваги звертати не буде. Саме основне в такій плитці, щоб не було зазубрин, щоб мінімум їх було. Якщо і є зазубрина, щоб вона була мінімальна, бо з такою плиткою зазубрини будуть в будь-якому випадку, з яким би ви С В П не працювали, все рівно зазубринки будуть, бо сама плитка, припустимо, тут край більш скруглений, а тут він виходить догори. Тому зазубрини не минути. Так що, хто не знає, будете знати, що все рівно ідеалу ви не чекайте від такої плитки, якого би розряду ваш майстер найманий не був, все рівно можливі зазубрини. Будьте до такого готові. Головне, щоб вони були мінімальні і Не кидалися взуття, не кидалися під ноги. Решта все, просто не звертаєте уваги. В принципі, все. Все, що хотів зняти, показав. У нас по балконах по лоджії лишилося позакидувати оці всі зазори. Це все заштукатурити, зашпаклювати, ну і потім підшкурити, можна красити, балкони готові, єдине треба буде купити багети, поклеїти. Плінтуса вже пізніше, плінтуса ми будемо ставити, коли будемо по кімнатах плінтуса ставити. А це за собою тягне ламінат. Ламінат будемо ложити обов'язково з воском, щоб не проходила водичка у нас. Який би ламінат не був, він все рівно набухає, якщо в шві вода. Так що ось так. Затягнув відео на десять хвилин. Вибачайте, на тому наша стройка сто сімдесят закінчується. Бувайте і дякую за увагу.